За доброю традицією у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка до кожного національного свята готують авторські концерти. День Збройних сил України не став виключенням. Наших захисників і захисниць зі сцени вітали актори.
Перед початком кожного театрального дійства у театрі Шевченка завжди лунає гімн України. І завжди театральна трупа та глядачі віддають шану тим, хто віддав найдорогоцінніше своє життя за нашу батьківщину. На жаль, такі є і у театральній родині шевченківців. Це талановитий актор Андрій Касьянов, який загинув на фронті.
На жаль, наш колектив теж втіряв гарного молодого актора, який і танцював, і співав. І я також його вже планувала брати у виставу, і який своїх патріотичних думків просто не міг не піти, коли йому сказали, що це треба робити. І, на жаль, 3 місяці і все. Це наш біль.
Від вшанування до справжнього святкового дійства. Шевченківці з перших нот концерту допомогли відчути глядачам український дух театру, зануривши присутніх у залі у театральну магію. Уривки з різних вистав майстерно поєднала в грандіозний святковий концерт директорка, художній керівник театру Шевченка, заслужена артистка України Оксана Іванівна Петровська.
Концерт – бомба. Ви знаєте, от у нашого директора, художнього керівника є такий хист, що саме в концертних програмах є така душа і є такий патріотизм. Цей концерт, який присвячений цьому дню і Дню Святого Миколая, і нашим Збройним силам України, я вважаю, екзистенційно пов'язаний з тим, що маємо всі вірити. Перемога буде за Україною.
Музичні уривки із вистав, в тому числі й з прем'єрних цього вже 107-го театрального сезону, змінялися наче у калейдоскопі. Пісні і танці, дотепний коронний шевченківський гумор допомогли глядачам відпочити і серцем, і душею. Особливо нашим захисникам і захисницям. Серед них і військовослужбовиця з Нацгвардії Тетяна прийшла на концерт із дворічною донечкою Вікторією.
Нас запросили до святкового концерту з роботи, дали нам квиточки. Ми з чоловіком проходимо разом військову службу. Чоловік, на жаль, працює, не зміг. Дуже приємно. Нам подобається, що нас кожного разу запрошують. Це дуже чудово.
З такими феєричними концертами колектив театру Шевченка щоразу виступає не тільки на сцені, а й на передовій перед нашими янголами-охоронцями, щоб підняти їхній бойовий дух.
Любі наші хлопчики, ми думками З вами те, що ми можемо. Ми збираємо кошти на все те, що вам потрібно. Ми запрошуємо всіх наших глядачів долучитися. І чим ми зможемо, ми завжди допоможемо. Сподівайтеся, ми знаємо, як вам там важко, тримайтеся. Наш театр під керівництвом Оксани Петровської відвідує наших захисників на передовій. Наші хлопці, дівчата, молоді, всією душою вкладають у свою творчість те, що так необхідно і так підтримує тих хлопців, які зараз в холодних, мокрих окопах, іноді без снарядь. Ми й надалі будемо це робити. Знайте, тил вас підтримує. Все, що потрібно від нас, ми зробимо.
Шевченківці без перебільшення сьогодні серед тих, хто надійно тримає культурний фронт України. Театральний сезон наповнений прем'єрами і улюбленими спектаклями як для дорослих, так і для малечі. Тож приходьте до театру Шевченка, тут завжди раді глядачу. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини D1.